Не хочу ділитись цією локацією в Чикаго, але і промовчати теж не можу. Це я про ботанічний сад, адресу якого я залишу в кінці відео. А зараз давайте подивимось, що всередині. Є декілька залів з різноманітними рослинами. Більше про них дізнатись можна, прочитавши інформацію на стендах. Чесно кажучи, єдиним мінусом цього місця є те, що цей сад не дуже великий і обійти його можна достатньо швидко. Але з іншого боку, ви потрапляєте у цілий рай зелені і суцільної насолоди для очей. Тут настільки гарно, що лише за час мого перебування я побачила декілька фотосесій, які проводились у цій локації. А приємною несподіванкою було те, що вхід сюди безкоштовний. До того ж, поруч знаходиться зоопарк, куди наразі вхід також вільний. Ну і як обіцяла, залишаю локацію. І тепер ви знаєте, де можна провести свій вихідний. Зберігайте.